Суцільний купальник, який чудово підійде для відпочинку на морі та в басейні. Еластична тканина не вигорає та не втрачає властивостей від хлору та солі. Ідеально анатомічний крій струнчить фігуру. Підріз по стегнам візуально видовжує ніжки. Ідеально рівні шви не тиснуть, не рвуться і не відчуваються на тілі. Має підкладку спереді, яка не світиться та не зминається під основною тканиною. Має резиночки під грудьми для додаткової фіксації. М'яка гумка по лінії рукавів не тисне під пахвами та не залишає слідів. Вставки з еластичної сіточки м'яко підлаштовуються під форми тіла, створюють ідеальну посадку та не перетискають. Вкладиші пушап легко виймаються та сохнуть на сонечку. Застібка надійно закривається та не тисне. Тканина купальника має захист SPF. В такому купальнику ти обов'язково викличеш заздрість у жінок та захоплення чоловіків. Є розміри від XS до 2XL. Також є у чорному кольорі. Залишай коментар або пиши в Дірект, і ми допоможемо підібрати для тебе розмір.